До нас сьогодні у гості завітав Renault Sandero Stepway. І саме зараз ми будемо з ним знайомитися. Як для бюджетного автомобіля, зовнішній Sandero Stepway виглядає більш ніж привабливо. Зверніть увагу на колеса. Насправді вони металеві і перед вами звичайний пластиковий ковпак. Але дизайн цих колес є таким, що тобі здається, перед тобою литий диск. Вбивча класика від французів. Для того, щоб відкрити бензобак, вам треба ключі від автомобіля, бо тільки вони відчиняють кришку бензобака. Це, звичайно, дуже незручно, і це при тому, що в Renault Megane є дуже класна розробка. Обсяг багажника у Sandero 320 літрів. Але якщо розкласти заднє сидіння, то ви отримаєте 1200. Якщо порівнювати салони попереднього Stepway і нового, то, звичайно, тут все набагато веселіше. Не в останню чергу із-за того, що ми маємо автомобіль у максимальній комплектації. Зверніть увагу на сидіння. Вони мають бокову підтримку, вони зроблені з комбінованої тканини, і тут ви можете навіть зустріти вишитий напис Stepway. Це, звичайно, додає певного шарму цьому автомобілю. Друга важлива деталь в цьому автомобілі – це, звичайно, мультимедійна система. Тачскрин, великий монітор, він кольоровий, ви маєте тут навігацію, ви можете під'єднати мобільний телефон. Це все вже пахне преміальними опціями. Тут дуже багато відділень для збереження різних предметів. Ось на торпедо, наприклад, є відділення, де можна зберігати документи. Але треба зазначити, що відчинити його можна далеко не одразу. Кермо регулюється тільки за висотою, за виносом ніг. До речі, з сидіннями все абсолютно навпаки. Та все ж до місця водія особливих зауважень немає. Продовжуючи історію бонусів від максимальної комплектації Renault Sandero Stepway, не забуваємо про повноцінний клімат-контроль, про електричні склопідіймачі, про центральний замок і спеціальний джойстик під кермом, який може керувати мультимедійною системою. В рекламному буклеті до цього автомобіля було вказано, що на задніх сидіннях можуть з легкістю поміститися троє дорослих людей. Я б додав, якщо вони важать до 70 кілограмів, або ще краще, як дівчата, до 55.
Двигун бензиновий 1,6, потужність 80 кінських сил, прутким Stepway не назвеш, але коли я дивлюся на витрати пального, мені це подобається, тому що у міській їзді ми витратили лише 8,7 літрів бензину на 100 кілометрів шляху. Це непогано. Коробка п'ятиступенева, механічна, не завжди чітка, але зауважень особливих до неї немає. Підвіска Sandero Stepway просто створена для України. Вона дешева, її легко відремонтувати, а головне, вона може впоратися з будь-яким українським ландшафтом. Мені не дуже подобається інформативність керма, але якщо в цілому говорити про керованість автомобіля, вона не є поганою. Взагалі, бюджетний автомобіль не повинен приводити клієнта у захват, тому що його головне завдання – бути зрозумілим, прозорим та надійним. Безумовно, французи намагалися перетворити Renault Sandero Stepway на автомобіль подвійного призначення. Тому ми тут маємо чудову геометрію кузова, ми маємо кліренс практично у 20 см. Треба зазначити, що на легкому бездоріжжі, навіть за наявністю просто переднього привода, цей автомобіль здатний на дуже серйозні речі. Якщо говорити про міське життя, воно також не буде важким. Раніше в Рено усі склопідіймачі знаходилися на центральній консолі. Тепер все трошки інакше. Для передніх вікон усе на дверцятах, для задніх усе й надалі на центральній консолі. Це на початку трошки плутає тебе. Незважаючи на окремі зауваження, Renault Sandero Stepway мені сподобався. Але якби я обирав цей автомобіль для себе, я б в першу чергу звернув увагу на модель з дизельним мотором.